Юрій Матюшко, який 3 десятиліття працює трактористом, уперше сідає за кермо абсолютно нової техніки.
Весь хорош. Мені нравится. І рульове, і обзор, і, ну, вже современніший трошки.
Цей трактор віднині працюватиме у Мачухах. Цінний подарунок готовий до роботи, із задоволенням розповідає про новинку сільський голова.
Трактор, прицеп, навантажувач, отвал для очистки снігу зимою, дробілка для подрібнення гілок, щоточка. Тобто всі ті необхідні пристрої, які необхідні для успішної роботи комунального господарства нашого.
Подібною технікою у Мачухах люди могли користуватись, аби навести лад у селі, говорить Валерій Білокінь. Однак вона знаходилась у приватних руках і треба було докласти чимало зусиль, аби дістати її у фермерів. Сільради у Полтавському районі нині активно створюють комунальні підприємства. Техніку для них закуповують спільно. Частину коштів виділяє область, іншу мають зібрати сільради. Щоб забезпечити себе усім необхідним, ресурсів не вистачає.
Зараз дуже дорогі ці техніка і не ми то стараємося, але для сільського бюджету це дуже великі кошти. Так що, на превеликий жаль, потрошку оновлюємо, але не так, як би хотілося.
Підтримку Мачухівська громада отримує від приватної компанії, причому стабільно не один рік.
Саме завдяки нафтогазвидобуванню ми створили комунальне підприємство, якого до цього часу у нас не було в сільській раді. Зараз ми маємо асенізатор, мусорозбиральну техніку і зараз трактор. Це теж техніка, яка вкрай необхідна нашому селу. Минулими роками нафтогазвидобування дуже допомагає нам у проведенні мережі водопостачання. Саме в цьому році ми вже взяли на баланс свердловину, яка належала районній раді, шкільна свердловина. Зараз провели її ревізію і до нового навчального року вона буде пущена в експлуатацію.
Нинішній подарунок вартістю 1 мільйон 800 тисяч гривень також отримали у рамках розробленої стратегії соціального партнерства.
Помагаємо, тому що ми працюємо саме на території цієї громади. У нас є нафтогазовидобувне підприємство, тут розташоване наше родовище, Мачухське родовище. Хоча воно і є невелике, але ми все рівно відчуваємо своїм обов'язком допомогти сільській громаді. Ну, це є необхідність. У наш час, складний час, не дивлячись на те, що ми є платниками податки сумлінними, ми стараємося все ну, різними способами допомогти сільській громаді. І це один з цих способів.
На цьому, запевняють керівники «Нафтогазвидобування», співпраця не завершиться. І нині планомірно продовжують допомагати розвиватись сільським територіям.
Звісно, тепер будуть вже і вулиці чистіші, і, ну, звісно, Мачухи получать, должны получати, і хорошо буде. І будемо старатися.